Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би підняти тему харчування голубів. Не особливо заглиблюючись у загальне харчування, а по більшості приділити увагу корисним та небезпечним добавкам для наших голубів. Корм, потрапляючи до організму голуба, розщеплюється на прості складові. Я думаю, це багато для кого відомо. Це білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали. Кожному з цих компонентів є застосування. І ніщо не буде забуто або не затребувано в організмі голуба, в цілому в живому організмі. Жири в раціоні повинні поєднуватись з достатньою кількістю вуглеводів. Раціон також, звичайно, залежить від того, яких голубів ви тримаєте. Бо для спортивних голубів це один раціон, для м'ясних то інший раціон. Також, якщо голуби утримуються там закритими у вольєрі, це третій раціон, він відрізнятися повинен. Так от, перейдемо до головної теми нашого репортажу. Це харчові добавки. Розпочнемо із солі. Сіль в раціоні голуба необхідна, але одночасно і дуже небезпечна, особливо в великих дозах. Через те, що у голуба маленька вага, йому достатньо для отруєння всього 1 граму солі. Правда, це більш стосується солі цільної. У розчинах сіль не робить такого згубного ефекту, але також може викликати отруєння. Я багато зустрічав і чув, що багато голубівників практикують постійний доступ до подрібненої солі. Бажано йодованої, звичайно, але буває різна. При цьому отруєння у голубів зустрічається дуже рідко. Це обумовлено тим, що окремо сіль голуби їдять дуже мало та не отруяться. Для того, щоб вони її мало їли, а точніше їли стільки, скільки їм потрібно, для цього сіль необхідно тримати в окремих годівницях.
Іноді я чую від колег, щоб голуби краще там їли щось, то треба полити це солоним окропом або додати сіль та змочити водою. І тоді, якщо там голуби щось погано їдять або слабко їдять, то що, на нашу думку, їм дуже треба, то ми намагаємося зробити так, щоб вони це з'їли якомога більше, поливши це окропом солоним. Мене завжди дивував такий підхід, бо в моєму розумінні, якщо голуб щось не їсть або їсть мало, то його організму немає потреби їсти це більше. Ну, а головною проблемою в цьому може стати отруєння голуба та навіть його загибель. Ще крім солі, що небезпечно і цим не можна нехтувати. Я також періодично зустрічаю, що голуби їдять, ну, скажімо так, зі столу. Мається на увазі це хліб, каша, картопля варена тощо. Так ось, годувати чорним хлібом зовсім не можна голубів, а білого там зовсім трохи можна, бо він дуже впливає погано на кишківник. Загалом то голуби погано поїдають і перетравлюють погано і хліб, і цю варену картоплю, кашу. Та давайте трохи тепер про те, що дуже необхідно голубам. Які добавки? Ну, першочергово хотілося б відмітити це важливість гравію у організму для голуба в цілому. Я впевнений, що більшість голубівників знають, що гравій необхідний в змісті їжі голубів. Це пояснюється досить просто. У людини є зуби для перетирання їжі, а у голубів цю функцію успішно виконують камінчики, шматочки скла та інші тверді предмети, які вони поїдають. Вони потрапляють у шлунок з їжею і допомагають перетирати зерно. При цьому разом із ними в організм потрапляють мінерали, і особливо сірка, яка необхідна для формування кутикули. Кутикула – це така слизова оболонка м'язової частини шлунка. Вона дуже міцна та еластична. Саме вона служить бар'єром між гострим гравієм і ніжним м'язовим волокнами шлунка.
Що хотілося відмітити важливе. При відсутності гравію товщина кутикули різко зменшується. М'язи шлунка слабшають, відповідно, не подрібнюється корм або погано подрібнюється, і через те він буде погано засвоюватися. Засвоювання корму падає на 25-30%. Тому з упевненістю можна сказати, що гравій покращує загальний розвиток голубів. Встановлено, що при відсутності гравію від атрофії м'язового шлунку голуби гинуть. Що гравій з точки зору ветеринарії – це нерозчинні в шлунковому соку камінчики діаметром 2-4 мм. Я от сам і помилку робив, і чув, і робив, що намагався там, думав, що цей гравій можна замінити ракушняком або шматочками крейди. Так ось це не так. І ракушняк, і шматочки крейди, вони не виконують функцію гравію, вони не можуть замінити його, бо вони розчиняються у шлунку. Гравій – це, звичайно, такий і пісок крупний, річковий або морський пісок. Ну і будь-які камінчики маленькі, які, як я вже сказав, не буде у шлунку розтворятися. Для того, щоб вони цей гравій поїдали, то краще всього, як радять та література, через яку я готувався для цього ефіру, його краще ставити окремо, в окремих годівницях і ні в якому разі не поруч з крупною сіллю. Хоча я не знайшов чому саме. Ну, нехай буде так. І у цих годівницях повинен бути тільки гравій. Ну, це все, що я хотів сказати. Маю надію, що ця стаття, можливо, деяка інформація для вас стала корисною, як для мене, наприклад, поки я шукав цю інформацію. Всім дякую за увагу. Нехай ви та ваші улюбленці будуть здорові. До нових зустрічей!